Україна отримала десять шведських танків, які укомплектовані українськими екіпажами, що пройшли навчання у Швеції. Про це повідомляє прес-служба Збройних сил Швеції. Як сказав командувач операціями штабу сухопутних військ Швеції, ми дали їм все, що змогли, чудову техніку і хороші знання. Заявляється, що танки знаходяться в Україні вже деякий час. Це шведська модернізація танка «Леопард два А п'ять», в конструкцію якого внесені суттєві модифікації. Шведський танк оснащено удосконаленим комплектом бронювання, також оновили систему управління вогнем. Міністерство оборони Великої Британії підтвердило прибуття до України всіх обіцяних танків «Challenger два». Про це повідомив державний секретар з питань оборони Великої Британії під час виступу у парламенті. Як він сказав, я знаю, що всі наші танки прибули до України, також багато запчастин, багато бронетехніки. На них провели підготовку та навчання як у Великій Британії, так і потім в Україні. І я знаю, що українські війська використовують їх. Нагадаємо, у січні уряд Великої Британії вирішив передати Україні чотирнадцять основних бойових танків «Challenger два». Бойова машина оснащена сто двадцятиміліметровою нарізною танковою гарматою. Танк має сучасну систему управління вогнем. В Міністерстві оборони України розкрили результативність використаних крилатих ракет Storm Shadow. Міністр оборони України розповів, що українські військові використовують зі стовідсотковою ефективністю ці далекобійні ракети. Як він сказав, зі всієї кількості пусків Storm Shadow, які вже відбулися, всі сто відсотків влучні ураження по цілях, визначених Генеральним штабом. Нагадаємо, одинадцятого травня міністр оборони Великої Британії підтвердив передачу Лондоном Україні крилатих ракет Storm Shadow. Ракета належить до відносно нових крилатих ракет класу повітря-земля. Дальність цієї ракети понад двісті п'ятдесят кілометрів. Українські військові посилили східний напрямок шведськими бойовими машинами піхоти Сі Ві дев'яносто. Кадри з Б М П Сі Ві дев'яносто на цьому напрямку показало американське видання. У лютому дві тисячі двадцять третього року уряд Швеції виділив один із найбільших своїх пакетів військової допомоги Україні. До нього вперше увійшли бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Україна мала отримати від Швеції п'ятдесят одну бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто з артилерійськими установками «Арчер». Бойові машини оснащені серед іншого сорокаміліметровими автоматичними гарматами, димовими гранатометами та кулеметами. Збройні сили України отримали від Швеції вісім колісних самохідних артилерійських установок «Арчер». Про це нещодавно на прес-конференції заявив міністр оборони Швеції. САУ передані в межах військової підтримки. За словами міністра, самохідні артилерійські установки «Арчер» є важливими для українців, оскільки вони мають хорошу мобільність і точність.
Уряд Швеції ухвалив рішення про передачу Україні САУ «Арчер» у січні цього року. Шведські САУ надійшли на озброєння сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Збройних сил України. У Великій Британії завершила навчання ще одна група артилеристів з України. У Міністерстві оборони Британії розповіли, що українські артилеристи опанували самохідну артилерійську установку А С дев'яносто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Відомство виклало відео та фото з навчань українських артилеристів на цих самохідних артилерійських установках, зазначаючи, українські військові пройшли спеціальні навчання в усіх аспектах експлуатації та обслуговування А С дев'яносто. Тренування проходили як досвідчені військові, так і новобранці. Навчання розпочалися на початку лютого дві тисячі двадцять третього року. Загалом Україна отримує тридцять таких артилерійських систем. Британія в рамках військової допомоги надала Україні більше двохсот тисяч артилерійських снарядів, що в п'ятнадцять разів більше, ніж планувала рік тому. Про це нещодавно розповів голова оборонного відомства Сполученого Королівства. За його словами, кількість відправлених до України критично важливих артилерійських снарядів стала на сто вісімдесят чотири тисячі більшою, ніж планувалося у дві тисячі двадцять другому році. Він зазначив, що минулого року Британія спершу планувала відправити шістнадцять тисяч снарядів. Велика Британія передала Україні партію важких безпілотників «Мелой». У Міністерстві оборони Британії розповіли, що вони можуть доставляти боєприпаси та зброю, а також скидати снаряди. Максимальна вага, яку можуть транспортувати ці дрони, сто вісімдесят кілограмів на відстань сімдесят кілометрів. Вони мають високий рівень автоматизації, самостійно злітають та приземляються. Мелой Т чотириста володіє функцією розподіленого електричного двигуна. Літальний апарат має вісім пропелерів і вісім роторів у чотирьох місцях. Україна отримала в рамках військової допомоги від Великої Британії сучасні ракети «Brimstone два». Раніше було відомо лише про поставки ракет «Brimstone» першого покоління. Про те, що Велика Британія надає Україні не лише старі ракети «Brimstone один», а й сучасні ракети «Brimstone два», стало відомо із фото відвантаження військового майна, які з'явилися у мережі. «Brimstone» – це сімейство керованих ракет класу повітря-земля. Ракета має багатофункціональну тандемну бойову частину вагою майже шість з половиною кілограмів, яка здатна пробивати динамічну броню, при цьому вага ракети становить приблизно п'ятдесят кілограмів. У дві тисячі десятому році ракетний комплекс «Brimstone» модернізували до рівня «Brimstone два». Ракета отримала покращену головку самонаведення, модульну конструкцію, вдосконалений планер та оновлене програмне забезпечення. В Україні використовують наземні пускові установки ракет повітря-повітря малої дальності АІМ сто тридцять два ASRAAM. Відповідне фото з'явилося у статті The Times. Новий імпровізований З Р К здатен ефективно боротися з гелікоптерами і крилатими ракетами.
ASRAAM – це британська керована ракета класу повітря-повітря. Ракета розганяється до швидкості понад три маха та має дальність при пуску з літака у понад двадцять п'ять кілометрів, стартова вага ракети вісімдесят вісім кілограмів. сорок сьома окрема механізована бригада отримала на озброєння шведські переносні зенітні ракетні комплекси ер бе ес сімдесят, фото оприлюднила прес-служба бригади. Комплекс застосовує командно-керований метод управління, у якому керування ракетою відбувається лазером. Його промінь створює коридор, по якому летить ракета. Разом із триногою та встановленою ракетою пускова установка важить вісімдесят сім кілограмів. Вона може переноситись власним розрахунком або ж встановлюватись на автотранспорт для підвищення мобільності. На озброєння українських сил оборони поступили переносні протитанкові ракетні комплекси ер бе ес п'ятдесят шість. Фотографію з цим шведським комплексом та українськими військовими показав інформаційний ресурс. Комплекс фотографували під час розгортання або перед пуском. Невідомо, яка країна передала Україні ер бе ес п'ятдесят шість, такі вироби стоять на озброєнні кількох армій. Ймовірно, комплекси могла передати Швеція. Ще минулого року ця країна заявила про готовність допомагати Україні протитанковим озброєнням. ер бе ес п'ятдесят шість являє собою переносний протитанковий ракетний комплекс, призначений для боротьби з захищеними рухомими об'єктами. Комплекс включає ракету в контейнері, денний та нічний приціл, прилад керування вогнем та верстат-триногу. Міністерство оборони Сполученого Королівства укомплектувало тридцять тисяч військовослужбовців Збройних сил України, які пройшли навчання у Британії. Про це повідомив міністр оборони Великої Британії. Відділ підтримав тридцять тисяч українських військовослужбовців, які взяли участь в операції «Інтерфлекс» з підвищення їх підготовки, починаючи з червня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, був створений додатковий напрямок для проведення медичних курсів. Перша група українських пілотів пройшла базову програму льотної підготовки у Великій Британії для керування винищувачами еф шістнадцять. Про це повідомили на сайті британського уряду. Королівські повітряні сили Великої Британії почали проводити навчання для українців з льотної підготовки та англійської мови у серпні в рамках внеску Британії в міжнародну авіаційну коаліцію. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.